Привіт! Мене звати Оля, я логопед-дефектолог і ви на моєму YouTube-каналі. Привіт! І сьогодні ми будемо говорити, як підготувати наш артикуляційний апарат до такого складного звуку, якого всі бояться, який ставиться в самому кінці, і саме є останній, саме найскладніший – це звук Р. Одразу хочу сказати, що цей звук ставиться в період від п'яти, п'яти з половиною років до шести, шести з половиною. Це є нормально, це за онтогенезом. Але якщо у дитини він з'являється раніше, це теж є супер. Якщо не з'являється, то десь до п'яти років ви можете навіть не звертатись до логопеда, це є теж нормою. Але ви можете допомогти дитині, виконуючи певні артикуляційні вправи, які я буду давати сьогодні вам, підготувати артикуляційний апарат для вимови самостійної цього звуку. Якщо ви бачите, що дитині вже п'ять років, дитина виконує всі вправи, і він не з'являється, тоді треба звернутися до логопеда. <clears throat> Офлайн чи онлайн ви обираєте самі. Але якщо ви все зробите правильно, можливо, він з'явиться самостійно. І основне, зараз відкрию маленький секрет, це, звичайно, мовленеве <laughs> дихання, як завжди. Треба правильно видихати при постановці цього звуку. Тобто створювати правильну вібрацію на кінчику язика. А це можливо тільки коли дитина навчиться правильно видихати повітря. Ну що, поїхали? Першої вправи. Вправа називається маляр. Відкриваємо широко ротик, тягнемось язичком до піднебіння і пробуємо помалювати піднебіння. Тобто рухайте язичок вправо-вліво, вперед-назад. Знаєте, як наче фарбує маляр. Для другої вправи нам знадобиться трубочка або паличка. Може бути олівчик, ну, звичайно, якщо він е, чистий. І пробуєте дитині допомогти язичком дотягнутись до піднебіння, таким чином розтягуючи язичок отак. Заводите паличку під язик і розтягуєте. Третя вправа, альтернатива попередній вправі, це вправа коник. Я думаю, що всі в дитинстві ми теж вчились робити коника. От навчіть, будь ласка, свою дитину.
І треба робити таким чином, щоб наш язичок присмоктався до піднебіння. Бачите, так? Це дуже класна вправа, але вона не завжди одразу виходить, тому є попередня, коли ми розтягуємо язичок. Також треба язичком дотягнутися до передніх зубів зсередини. Потім опустити знову вниз гойдалка. Я думаю, що у вас це точно має вийти. Якщо не виходить, пам'ятайте про паличку. Якщо попередні вправи у вас вийшли, то можна переходити до основної вправи, це вправа грибочок. Вона, як вправа коник, така сама, але ми її виконуємо більш повільно і у нас виходить грибочок. Бачите, присмоктуєте язичок до піднебіння і затримуєте його там. І таким чином у вас виходить грибочок на ніжці і має шапочку, як язичок. Це нескладна вправа, треба трошечки просто більше тренуватись, щоб вона вийшла. Це може у вас зайняти тиждень, два, три, можливо, навіть місяць, щоб навчитись це робити. І а, останнє, <laughs> найважливіше – це дихання. Треба навчити дитину правильно видихати повітря. Спочатку треба поставити язичок за верхні зубки, як я вже вам показувала. Якщо ще не виходить у вас, наприклад, робити вправу грибочок чи коник. Потім берете шматочок ваточки. Можете її розірвати на декілька маленьких шматочків, щоб дитині було легше видихати повітря. Далі робите м, наступне. Промовляєте звук Д або Т, або Д, або Т. Спочатку повільно, потім прискорюєтесь і видихаєте повітрячко на ватку. Д, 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 Д. Або Т, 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 Т. Бачите, де знаходиться мій язик? За верхніми зубками весь цей час. І сильний поток повітря має бути. Отже, якщо ви зробили всі ці вправи, а також правильно видихали, разом з дитиною вчили дитину правильно видихати, і якщо у вашої дитини все це класно виходить, то через деякий час має з'явитись такий маленький склад, як др або т. Так? І ви можете поступово вже додавати голосні до них. Дра, тра, дру, тру.
Якщо у вас щось не виходить, я завжди вас запрошую на свою приватну консультацію, де я, можливо, щось вам відкоригую. Але, перш за все, пробуйте самі, і я думаю, що якщо немає ніяких проблем, то у вас має звук вийти самостійно. Також не забувайте підписуватись на мій YouTube канал, це мене стимулює а, якісь а, вам записувати нові корисні безкоштовні відео. А також я буду ділитись надалі своїм досвідом і буду розповідати щось цікаве і корисне, звичайно. До зустрічей! Бажаю всього найкращого!